Доброго всім дня. Приїхав до нас станочок. Е, Одна з найпростіших версій, тридцять шоста серія середня з цих станків. М, Проходний отвір під прут, виходить, тридцять п'ять міліметрів, тридцять п'ять тридцять шість. Ну, такий самий простий. Тобто тут нема револьверки, тут все встановлюється, заготовки встановлюються на станину. Е, Не заготовки, е, різці встановлюються на станину, різці чи сверла. Е, Патрон гідравлічний, є сюди спеціальний перехідник під цангу. Е, Подача сожа. Е, Тобто тут нічого такого складного в цьому станку немає. Саме простий станок, саме надійний він вважається. Е, Є кнопочка е, затиску патрона в ручну режимі, а є лапа, яка окремо ставиться під ногу. Е, Серво шпіндель використовується для роботи. В комплекті отакий от є патрон для цанг. Спеціальний патрон для цанг. В комплекті він іде. Е, Патрон чотирьохкулачковий, трьохкулачковий, гідравлічний, він іде як опція. Внизу тут знаходиться гідравлічна станція для затиску. Ну, гідравлічна станція, тут електротормоз, сюди йде окрема функція для автоподачі заготовки. Ставиться сюди приблуда спеціальна, це теж опція, вона окремо у нас і можна придбати. Е, Далі ск- шкаф ззаді з електронікою. Е, Два драйвера, серводрайвера для серводвигунів по X і Z і один, виходить, для керування сервошпінделя. Далі оглядове вікно е, для обслуговування станка. Е, Внизу бачок у нас є для автоматичної смазки направляючих і винтів Ш В П. Такий простий варіант, надійна конструкція, і дуже можна настроїти швидку обробку, швид- швидку зміну, точніше, ріжучого інструменту.